У Луцьку за ухилення від мобілізації чоловікові присудили три роки тюрми. Далі ця справа пішла в апеляцію. Втім, чоловік згодом вирішив піти на фронт.
другого липня двадцять п'ятого року проходить військову службу у військовій частині п'ятдесят два п'ятнадцять, що підтверджується довідкою номер тридцять вісім від вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року, копію якої ми долучаємо. Зважаючи на вказаний факт, підлягає звільненню від кримінальної відповідальності на підставі статті сорок восьмої ка ка України у зв'язку зі зміною обстановки. Згідно з даною статтею, особа, яка вперше вчинила кримінальний проступок або нетяжкий злочин, крім корупційних кримінальних правопорушень, кримінальних правопорушень, пов'язаних з корупцією, порушень правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керували транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або перебували під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, може бути звільнено від кримінальної відповідальності, якщо буде визнано, що на час кримінального провадження внаслідок зміни обстановки вчинене нею діяння втратило суспільну небезпечність або ця особа перестала бути суспільно небезпечною.
Тож нині вирок повністю скасували, а провадження у справі закрили.
Звільнити від кримінальної відповідальності за вчинення правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу, на підставі статті сорок восьмої Кримінального кодексу України у зв'язку зі зміною обстановки. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, закрито.